День Соборності України – свято єдності, незламності нашого непереможного українського народу.
Цей день вважають першою незалежністю України.
В цей день вшановують єднання України в одну велику державу.
Адже тільки разом ми зможемо побудувати єдину, незламну, незалежну, неділиму Україну.
І ми запрошуємо вас помандрувати нашим рідним, славним Івано-Франківськом.
Сьогодні знаменний день. У дев'яностому році я стала учасницею ланцюга єдності Західної України з Центральною і Східною Україною. Пам'ятний день, тому що це було вперше, коли ми почали бути незалежною Україною. Цьогоріч Центр освітніх інновацій теж об'єднує навколо себе Україну, і ми будемо це робити онлайн.
Славнозвісна Івано-Франківська стометрівка. Сьогодні сумна, бо тут розміщується слава героям, алея слави героям. Це паралелі епохи, які споконвічнують те, що українці виборюють свою незламність, незалежність, соборність та єднання народів, нації в єдине ціле, в єдину державу – Україну.
Зараз ми знаходимося на вулиці Дмитра Вітовського, на честь якого вона названа, тому що з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стрілецькими сотнями було вивішено на Львівській ратуші синьо-жовтий прапор. А також Дмитром Вітковським з його сотнею було захоплено найосновніші державні установи. Це є початок створення Західноукраїнської Народної Республіки.
Львів, Тернопіль і Станіслав, який найдовше став столицями ЗУНРу. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до нашого міста переїхав уряд. У готелі «Дністер», що на той час мав назву «Австрія», на кілька місяців поміняв назву на «Одеса», містилася канцелярія президента Української Народної Республіки ЗУНРу найвищого законодавчого органу Євгена Петрушевича та його заступника Левка Бачинського. В цьому будинку з січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на засіданні Української національної ради була прийнята ухвала про злуку Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР з Українською Народною Республікою У Н Р. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві відбулося урочисте об'єднання обидвох республік в одну самостійну суверенну державу – Українську Народну Республіку.
Основні закони Західноукраїнської Народної Республіки на той час приймалися в місті Станіславові. Зараз ми знаходимося біля будівлі сучасної обласної бібліотеки. Саме тут в ті часи було прийнято нарадою Віче закон про злуку двох республік – Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Це стало актом, який поєднав соборність двох тоді ще різних держав.
Місто Станіславів, теперішній Івано-Франківськ, завжди було містом волі і свободи. І місто Станіславів в дев'ятнадцятому році був столицею Західноукраїнської республіки, де було прийнято дуже багато державних документів і циркулярів.
В колишній кам'яниці дирекції залізничних перевезень працювало міністерство ЗУНРу, секретаріат. Сьогодні це дім правосуддя. Перед будівлею суду встановлений, споруджений пам'ятник діячам ЗУНР. Всі вони майже родом із нашої області. Тільки Євген Петрушевич родом з Львівщини, Кость Левицький з Тисмениці, Левко Бачинський із Серафинців Городенківського району, Дмитро Вітовський із Галицького.
Тож єднаймося, українці!
Єдності наша сила!